Друзі, всім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Нарешті, нарешті з'являються такі рішення. Дуже цікаве рішення. Компенсували з працівника поліції моральну шкоду у розмірі, друзі, двадцяти тисяч гривень. Це дуже показове рішення суду. Тому залишаємося до кінця. Обов'язково підписуємось на мій канал, пишемо коментарі під цим відео. А спочатку невеличка реклама. Якщо ви чи ваші рідні збираються за кордон на автомобілі, обов'язково придбайте зелену картку. Це обов'язкова страховка, а оформити її я рекомендую на Hotline Finance. Вибирайте потрібні вам дати, заповнюйте дані, оплачуйте і готова страховка вже на вашій електронній пошті. І бонуси від мене. Введіть промокод Болтик Бонус та отримайте десять відсотків від вартості страховки бонусами. Один бонус дорівнює одна гривня. Зможете використати їх при оформленні наступної страховки на Hotline Finance. Оформити зелену картку онлайн. Переходимо в опис під цим відео. І не забуваємо про мій промокод Болтик Бонус. Друзі, позивач звернувся до суду, просив компенсувати йому сто тисяч гривень моральної шкоди, адвокатські витрати та судовий збір. Посилався на те, що в певний проміжок часу він був зупинений поблизу свого будинку поліцейським управлінням патрульної поліції у Львівській області. Під надуманим приводом старший лейтенант почав грубо спілкуватися з позивачем. Також погрожував врученням військової повістки, насильно утримував його, так як він нібито десь гуляв з собакою та переходив в неположеному місці дорогу. І хотів перевірити документи. В подальшому працівник поліції почав звинувачувати особу в порушенні правил дорожнього руху, затримав, застосував спецзасіб кайданки і доставив його спершу до фільтраційного центру, де йому вручили повістку до першого відділу Львівського ер те це ка, а після цього до відділу поліції. Розумієте, що вони роблять? У відділенні поліції відносно нього, позивача, було складено постанову про адміністративне правопорушення за частиною першої сто двадцять сьомої КУпАП. А це знаєте що? Непокора пішохода сигналом регулювання дорожнього руху, перехід, е, проїзної частини у невстановлених місцях або безпосередньо перед, е, транспортними засобами, що наближаються. А також сюди входить невиконання інших правил дорожнього руху. І за це передбачено штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Також вказує, що внаслідок таких дій працівником поліції в позивача істотно погіршується стан здоров'я. Він отримує побої, а це дійсно так і було в процесі затримання та доставки до відділу поліції. І була викликана швидка медична допомога, яка встановила наявний гіпертонічний криз без додаткових ознак зі скаргами головного болю, головокружіння і біль в правій руці, яка виникла при травмуванні працівником поліції.
Далі його звільнили, і він пішки пішов додому, в чому був одягнутий. Всі вказані факти встановлені і документально підтверджені у висновку перевірки за фактами, що викладені у рапорті старшого інспектора даного е, відділу поліції. В подальшому неодноразово позивач був змушений звертатися з відповідними скаргами на незаконні дії та рішення поліцейських. Це те, про що ми завжди кажемо. Факти, у яких не були належним чином досліджені, та їм не була надана певна правова оцінка. В свою чергу, рішенням Городоцького районного суду Львівської області позов позивача стосовно частини першої статті сто двадцять сьомої було задоволено і скасовано штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Таким чином, була постанова, особа йде, скасовує відповідну постанову, рішення суду признає цю постанову незаконно, дії працівника поліції незаконними, рішення набирає законної сили, бере це рішення, створена певна преюдиція і йде в суд з рішенням стосовно компенсації моральної шкоди, адвокатських витрат, судового збору. І ось, друзі, ось і рішення. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Да, напевно, скоріш за все, буде ще апеляція. Но вже такий прецедент у розмірі двадцять тисяч гривень – це дуже добре. Хоча вони просили сто тисяч гривень. Взагалі, за такі дії працівника поліції, коли вони так незаконно затримують, доставляють, фільтраційні центри, погрожують повісткою, так і повинно бути сто тисяч гривень. Однак, на жаль, є проблема в тому, про що ми казали. Індивідуальна, персональна, фінансова відповідальність працівника поліції. Тому що не він буде відшкодовувати ці кошти, буде департамент відшкодовувати. І, можливо, департамент, в свою чергу, звернеться з позовною заявою до цього працівника поліції, щоб компенсувати витрати, які департамент буде нести перед даним чоловіком, якому вони завдали цієї шкоди. Однак це не обов'язкова норма, і вони не завжди звертаються. Таких прецедентів дуже мало. Тому і казали про те, що працівник поліції індивідуально повинен відповідати за свої дії і компенсувати зі своєї кишені. Суд, в свою чергу, вважає доведеним факт позивачем наявності моральної шкоди, що завдано йому провадженням у справі про адміністративне правопорушення, та яка полягала дійсно у приниженні честі і гідності, моральних переживань і фізичних страждань, порушенні нормальних життєвих стосунків позивача. Так, під час затримання та складання протоколу про адміністративне правопорушення позивачу дійсно викликали швидку медичну допомогу. Він оглядався лікарем, скаржився на головний біль, головокружіння, ну і на певні проблеми зі здоров'ям. І про ті травми, які йому були завдані. Діагноз – гіпертонічний криз без додаткових ознак. Позивач був вимушений неодноразово приймати участь у судових засіданнях стосовно цієї своєї статті, по якій вони виграли справу. Ви ж розумієте, скільки це судових засідань. Також позивач був вимушений писати численну кількість скарг і ініціювати службові перевірки. Це саме ті речі, численні скарги, заяви, позови, Все, що тільки можливо написати на працівника поліції, робимо ми. Клуб юридичного захисту водія. Друзі, не забувайте долучитися, усі деталі, умови вступу і що саме ми робимо в описі під цим відео, а також за цим номером телефону. Тому телефонуйте. У нас також є такі цікавенькі справи, однак з такими сумами компенсації це вперше, вперше на території України. Цікаво буде додивитися, яке ж все ж таки буде остаточне рішення. Також, друзі, не забувайте про те, що окрім того, що ви можете долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія А Д, ви ще можете придбати в нашому А Д-шопі дуже-дуже корисні ось такі книжки. Така література вам завжди буде в нагоді, тому що знання – це сила. Посилання в описі під цим відео. Повертаючись до нашого рішення. Таким чином, вище вказаними діями працівники поліції позивачу завдали дійсно моральної шкоди, оскільки закриття справи про адміністративне правопорушення дійсно свідчить про те, що позивача притягнуто до адміністративної відповідальності незаконно. У цьому випадку підлягає що? Застосуванню закону України про порядок відшкодування шкоди, завданої громадянові незаконними діями органами, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, органами досудового розслідування, прокуратури і суду. Все чітко в нас викладено в чинному законодавстві. Висновок за фактом службового розслідування управління патрульної поліції, на думку суду, не в повній мірі відповідає критерію об'єктивності, оскільки службове розслідування було проведено управлінням патрульної поліції відносно своїх же працівників. До уваги було взято, як вбачається із висновку службового розслідування, покази заінтересованих осіб, працівників поліції. Це те, про що ми завжди кажемо. Саме на порушення, в яких вказував позивач, і на матеріали відеозаписів перевірити суд не, не зміг, не було можливості, оскільки вони взяли і знищили ці відеозаписи. Розумієте? Ось так поліція працює. При визначенні розмірів компенсації моральної шкоди суд виходить із загальних засад розумності та справедливості, а також пропорційності та враховує тривалість провадження у справі про скасування постанови у справі про адмінправопорушення. Тому що ми розуміємо, що це дуже важкий і довгий процес, але одне треба це робити. Здійснювалося у цьому випадку чотири місяці відповідно скасування постанови. Був порушений нормальний стан життя, витрачався час, кошти, особа відновлювала свої права, стан здоров'я у нього був дійсно погіршений. І все це ми бачимо, що перетворюється. Нервово-психічні навантаження. А під час затримання та винесення постанови йому був встановлений гіпертонічний криз цьому позивачу. Це вже встановлений факт. З огляду на наведене, суд вважає, що дійсно слід стягнути з відповідача на користь позивача двадцять тисяч гривень компенсації за спричинену моральну шкоду. Ось таке, друзі, резонансне рішення. Будемо дивитися та слідкувати, що буде далі. Тому обов'язково ми переходимо куди? Вірно, в мій телеграм-канал, там все детально я завжди розглядаю, описую. Ми там спілкуємось, тому не забувайте про це.
Пишемо свою думку обов'язково в коментарі під цим відео. Робимо максимальний репост. Друзі, потрібно боротися за свої права, відстоювати. Якщо вам потрібна допомога, не забуваємо про те, що є ми, клуб юридичного захисту водія. Тому долучаємось. Думку в коментарі, якщо відео подобається, палець догори, на канал підписка. І усім вам мирного неба.